Дорогі друзі, готуємо на відправку після ремонту Mercedes О М шістсот п'ять. Ну, що хочу показати, що ми по ньому робили. О М шістсот п'ять дев'ятсот шістдесят. Значить, обстановка яка? Коли шліфується такий блок, в даному випадку ми його шліфуємо два етапи. Спочатку шліфуємо одну плоскость і потім вже розвертаємо, шліфуємо з цієї сторони для того, щоб можна було залишити номер. Блок гільзувався під старі стандартні поршня. Блок загільзували, розточили, прохолінували, шліфанули по плоскості. Далі, колінвал. По колінвалу робилася рихтовка, поліровка, колінвал залишився в стандарті. По головці робився ремонт головки, замінені всі сьодла, так як сьодла були всі просажені, замінені були направляючі, сьодла підрізалися під нові клапана. Старі клапана клієнта ось в пакеті, клапана всі міняні, головка шліфувалась по плоскості і шліфувалася також на головки. Плоскость під впускний колектор шліфувалася і шліфувалась плоскость під випускний колектор. Було бажання клієнта шліфанути головку зі всіх сторін, шліфовку головки зі всіх сторін ми зробили. Далі шатуни. Перевірка шатунів по нижній головці, реставрація верхньої головки. Всі втулки замінені, втулки е, зроблені по поршнях. Були розбиті канавки під кольця. Що ми зробили? Ми зробили проточку в поршнях під е, верхнє е, компресійне кільце. Зробили проточку, і клієнт тепер кольця ставив по фірмі Kolbe Schmitt з номером п'ятдесят нуль один сто п'ятдесят шість. Ось його комплект кілець, який він прислав, ми під них е, зробили старі кольця клієнта. Далі е, пальці поршневі, е, в коробці старі вкладиші, болти передньої кришки і масло форсунки. Е, гідрокомпенсатори прислав клієнт, щоб ми вибрали. В даному випадку ми е, все зробили на старий гідрокомпенсатор, вже клієнт буде збирати двигун, вже поставив собі новий, куди захоче вибрати. По вкладишам. Вкладиші, що корінні, що шатуні в стандарті, ми тільки підганяли шайби осьового розбіга, тому що взяли не стандарт, а увеличеного розміру, і прийшлось підігнати по зазору, це для того, щоб е, на стандартних шайбах не було великого люфта осьового. Також по головці були замінені всі заглушки. Спочатку заглушки прийшли фірмені такі, які мають бути, але так як в головці самі посадки кончені під заглушки, прийшлося всі посадки розтачувати і точити само, самоточки, точити самодільні заглушки. Бо на фірмі їх поміняли, хоч і посадили на герметик, але все одно текли. І... Включайся.
І також головка була перегріта. Коли поставили розпредвали, всі різьби під, роз, під болти розпредвала, всі різьби були витягнуті. По головці, по різьбам зроблені кругом вертиші. Тобто в даному випадку ремонт головки клієнту став як бушна головка з ремонтом. Так як реставрація всіх різьб, реставрація всіх різьб, заміна всіх сьодів, плюс направляючих, плюс нові клапана і плюс нові гідрокомпенсатори. Ну і далі робота по блоку. Ось така робота по Мерседесу шістсот п'ять.
Запакували. Це у нас блок з запчастинами, ну а далі наша е, головка. Далі все накривається, а ми йдемо оформляти посилку.